Токсичні стосунки не завершуються після того, як ви розійшлися. Вони завжди мають наслідки, і часто ви ці наслідки можете навіть не одразу помічати. Я підготувала для вас три поради, які можуть вам бути корисні, оскільки в свій час вони були корисні мені. Перестаньте себе звинувачувати. Маніпулятор часто намагається нав'язати вам провину, тому що так вами можна легко керувати. Але ця провина, вона вас не визначає. Відчуйте свої особисті кордони. Вам може здаватися, що їх зовсім немає, але це не так. Почніть потрошку з маленьких «ні» відмовляйте в тих ситуаціях, там, де вам некомфортно, і обирайте себе, ставте себе на перше місце. Ну і третє. Знайдіть опору в собі. Коли ви навчитеся підтримувати себе самостійно, вам не буде потрібна зовнішня оцінка. Ці три кроки можуть допомогти вам почати ваш шлях до відновлення. А якщо ви хочете дізнатися більше порад, я зробила для вас гайд, в якому зібрала техніки, які допоможуть вам відновити вашу внутрішню впевненість, відбудувати особисті кордони та більше ніколи не потрапляти в токсичні стосунки.